Багато повербанків не буває. Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді багато портативних батарей, які створені з різною метою. Деякі павербанки мають ціль просто підзарядити смартфон і дати йому трохи більше автономної роботи без розетки. Деякі павербанки універсальні і продумані для заряджання різноманітних девайсів. Але існують монстри, які створені для заряджання навіть ноутбуків, але які вибрати саме вам. Сьогодні дізнаємось. Але спершу я хотів би нагадати про телеграм-канал АЛЛО, бо саме тут кожен день публікують цікаві новини з техносвіту, розпакування нових товарів, інформацію про нові відео на каналі АЛЛО і, звісно ж, актуальні акції, знижки та просто цікавий контент ви можете знайти в телеграм-каналі АЛЛО. Тож підписуйтесь. Та вже прийшов час перейти до павербанків та як їх вибрати. Для початку потрібно визначитись, яка мета придбання павербанку, бо від цього буде залежати безліч дрібниць, які варто врахувати при покупці. Класичні моделі портативних батарей мають об'єм в 10 тисяч або 20 тисяч мАч, чого вистачить для двох або чотирьох повних зарядок невеликого iPhone і для півтори або трьох зарядок iPhone Max чи типового Android смартфону. Базові моделі павербанків мають вихідний роз'єм USB Type-A, до якого ви приєднуєте свій кабель від заряджання смартфону або навушників і не з максимальною швидкістю за кілька годин підзаряджаєте свій девайс. І такі павербанки можуть мати обмеження в швидкості зарядки і заряджання. Вхідна і вихідна потужність може обмежуватись 10 ваттами або 5 вольт і 2 ампери. Такий павербанк буде заряджатись 12-15 годин і мати порт заряджання в кращому випадку USB Type-C, але зачасту зустрічаються батареї з зарядним портом microUSB, що вже не зовсім актуально в сучасному світі. Такі павербанки здатні підзарядити ваш смартфон, годинник чи навушники, але їм краще пасує роль запасного пристрою, який не буде часто використовуватись. Та наступний клас павербанків вже більш універсальний. Це сучасні батареї з роз'ємом USB Type-C, через які павербанк може швидко відновити свій заряд і швидко підзарядити інші девайси. Такі павербанки оснащені пластиком, рифленим або алюмінієвим корпусом, і деякі виробники монтують бездротову зарядку в верхню панель для зручного і швидкого підзаряджання, наприклад, навушників або смартфону. А деякі моделі від Xiaomi містять функцію подачі невисокої напруги, яка активується подвійним натиском на кнопку живлення. Після цього на індикаторах заряду павербанку почнуть бігати білі крапки, що означає, ви можете підключити дрібні пристрої, на кшталт Bluetooth гарнітури чи фітнес-трекеру, і він не вийде з ладу. Також деякі моделі павербанків оснащаються дисплеєм, на якому можна побачити поточний заряд батареї. І до речі, щоб дізнатись, яку потужність може приймати або видавати Кожен порт павербанку. Можете перевірити нижню частину павербанку або уважно придивитись до роз'ємів. Виробники зачасту вказують там параметри напруги на кожен порт, що допоможе оптимізувати заряджання. На більш швидкий порт під'єднати смартфон, а на повільніший навушники. І деякі з них оснащаються швидкою зарядкою потужністю 30, 45, 65 і 100 Вт, що дійсно збільшить швидкість заряджання. Але така вихідна потужність може призначатися для підзаряджання більш потужних пристроїв. Так, існують преміальні моделі павербанків, що не просто заряджають смартфон, але й заживлять MacBook Air, Pro і ноутбуки інших виробників, які підтримують заряджання через порт USB Type-C. Так, такі павербанки не будуть компактними, бо щоб заживити ноутбук, потребується неабиякий об'єм батареї. Але в подорожах, відрядженнях чи просто без доступу до розетки. Такий павербанк здатен продовжити життя ноутбуку вдвічі, в залежності, звісно, від об'єму вмонтованої батареї. Та наостанок хочу згадати про ще один незвичний спосіб використання павербанку. Якщо у вас є роутер з підтримкою 4G або до домівки підведений оптичний інтернет, ви можете отримати доступ до всесвітньої мережі. Так, для цього потрібно придбати кабель DC, який інвертує напругу з 5 вольт 2 А до 12 вольт із сумісним DC роз'ємом до вашого роутеру і PON модему. І таким чином не боятись відключень світла. Тож сподіваюсь, ми сьогодні вам полегшили вибір нового павербанку. І на цьому все. Дякую за те, що дивились відео, ставте вподобайку та до зустрічі на каналі АЛЛО. Бувайте!